Ади, і береза вродила. Що то є? Ану? Пише Моторола. А то якесь не наше, то видно, з колорадським жуком завезли. Ану, подивимося. Hello, Moto.
Hello, Moto.
На зарядку клич. Здоров'ячка, земляки! Змалку полюбив природу, було коли. В 14 літ мав 7 років стажу пастуха. Було достатньо часу на роздуми і тренування. Насичене було життя, найбільшим наказанням для нас було сидіти в хаті. Полюбилася мені природа з її організацією, різноманіттям форм, єдністю процесів, естетикою, родючістю, саморегуляцією, живий організм планета, дім для всіх, багатством всякого матеріалу, який вже наша людська природа, фантазія, думка і руки продовжують у всяких продуктах, виробах і механізмах. Як усе здорово влаштовано. А з кожним уроком географії, дізнаючись про всю перспективу, про всі багатства, якими наділена земля, мої симпатії зростали. Але водночас в глибині душі було відчуття невідповідності. Як може таке багатство природи і таланти людські вживатися разом із постійними бідами і несправедливістю? Час йшов, дорослішав, і все ставало на свої місця. Уже наглядно скрізь бачив, що крім багатств і талантів нам притаманна сліпа жадність, незнання міри, погоня за неважливим і байдужість до найважливішого. Ми встидаємося свого і без розбору захоплюємося чужим, обираємо за обкладинкою, а не наповненням, дбаємо більше про зовнішність, а не людські якості, жити одним днем, а не цілим життям. У нас краще всього получається красти, дурити, брехати, іздіватися і наживатися на слабших, халтурити, придумувати махінації, лінуватися, плювати на все, підставляти одні одних, завидувати, зловтішатися, зраджувати, не інтересуватися власними дітьми, але все життя ними прикриватися, всякими шляхами займати чужі робочі місця, навіть якщо ми поняття в них не маємо, вислуговуватися перед панами, втілювати любі їхні дурощі, поклоняючись грошам і збоченням, купляти місця задля того, щоб могти грабувати народне добро, експлуатувати інших, свинити, клясти, ставати рабами шкідливих звичок і вчинків, знищувати природу, яка для нас все, знищувати собі подібних, і тому все логічно, інакше і бути не може.
Але, попри весь характерний нам набір, серед нас є також богатирі-ентузіасти, які одні працюють на тисячі людей, які самовіддано сутки напрольот створюють і тримають на плаву цілі галузі, залишаючись при цьому в тіні простими людьми. І ось про одного з таких гігантів я б хотів сьогодні нагадати, нашого основоположника здорового довголіття, одного з найвизначніших світових вчених ХХ століття в галузі ендокринології, патофізіології, президента Всеукраїнської академії наук Олександра Олександровича Богомольця, який ще століття назад одним з перших у світі налагодив систему і механізм переливання крові, який став доступний для всіх і врятував мільйони людей. Розробив імунологічну сиворотку Богомольця, яка кратно мобілізовує відновні ресурси організму, в рази пришвидшує загоєння ран і зцілення в критичних ситуаціях, яка спасла десятки тисяч лише зафіксованих випадків, яку Богомолець свідомо не патентував, але хотів, щоб усі безкоштовно оздоровлювалися нею. І про яку ми успішно забули і поховали, бо це не в інтересах бізнесу, щоб ліки лікували. Треба, щоб були постійні клієнти і тисячопроцентні прибутки. Богомолець все життя присвятив питанням нашого здоров'я, і от я хочу зачитати нам уривок з його праці, щоб заглянути в думки академіка, розширити тим самим власні. Українські вчені, учасники абхазьких експедицій бачили людей віком від 90 до 145 літ. У них практично були відсутні хвороби, характерні старикам. Вони не жалілися на здоров'я, були працьовиті і життєрадісні. Значить, нормальна старість існує, до неї можна і потрібно прагнути. А як не допустити, сповільнити процеси старіння? Найбільш правильне з усіх мистецтв продовження життя, дійшов висновку професор Богомолець, це мистецтво не вкорочувати його. Тому на перший план виступає профілактика, здоровий спосіб життя, розумне керування кожною людиною власного життя. Нетерпеливість, незнання міри усьому, перевтома, стрес вкорочують вік. Знання у сфері здорового способу життя дозволять сповільнювати старіння. Вірю, що наступить день, коли передчасна старість буде в минулому. Початок покладено. Коли науці стане по силам сповільняти старість, людство чекають глибокі зміни. Ті роки, які ми звемо старістю, стануть лише дитинством, юністю продовженого життя. Уявляєте, яка досвідчена і результативна тоді настане зрілість, а скільки примножаться успіхи талановитих людей. І сама смерть перестане лякати, бо до здорових людей прийде непомітно, спокійно, наче очікуваний сон.
Однак пройшло під 100 літ, всього з надлишком на землі, а сліпа жадність знову перемагає. Всім керує обман заради грошей, а там, де обман, там і біди. Інакше не буває. Найгірше, що повсюдно цілеспрямовано вироджується здоровий глузд, мислення, знання, компетентність, культура, щоб ми могли лише повторяти за пропагандою з екранів і втілювати власними руками рабовласницьку політику. А екрани тепер у кожного в кармані. Тим більше подяка всім ентузіастам, які в часи спекулянтів, підміни понять, тотальних афер не продаються, працюють чесно заради правди, справи і добробуту. Тримають все на плаву, бережуть здорові людські цінності. Дякую. Бувайте здорові, земляки, але не забувайте, ніхто крім нас самих не може подбати про наше здоров'я.